Воєнний стан в Україні продовжили. Парламент України проголосував сьогодні зранку про продовження воєнного стану аж до шостого серпня, тобто на дев'яносто днів. Передумовою цьому були заяви голови Верховної Ради Руслана Стефанчука, який акцентував увагу про те, що зараз є військові загрози для України. Російська Федерація дійсно зараз посилює наступальні дії на різних флангах української оборони, також здійснює бомбардування мирних міст, цивільного населення. І тому голова Верховної Ради декларував декілька днів тому, що парламент продовжить. І дійсно, конституційною більшістю більше ніж триста голосів народні депутати проголосували за продовження воєнного стану, який продовжується на дев'яносто днів, аби боронити нашу державу та батьківщину. Напишіть свої думки щодо цього, чому відбулось продовження воєнного стану, чи це може бути пов'язано з тим, що виборчих процесів восени не буде. Все ж таки цікавим є те, що перед цим заступник голови Ц В К е, говорив про те, що, ймовірно, восени будуть місцеві вибори. Але ж все-таки продовження воєнного стану, очевидно, є доцільним і суспільство сприймає адекватно таке продовження. Давайте про це поговоримо в коментарях. З вами був Андрій, кращий республіканець в Європі.